Ми будемо говорити про роботу Верховної Ради України і про вдосконалення законодавства, зокрема стосовно рішення президента України про направлення національного контингенту для участі України в місії ООН зі стабілізації в Демократичній Республіці Конго. Саме про це будемо говорити з народним депутатом України Сергієм Капліним. Вітаю вас, Сергію Миколайовичу.
Доброго здоров'я.
Якщо говорити про це рішення, про те, що Верховна Рада ухвалила все-таки закон, яким передбачається направлення наших миротворців у Конго, все-таки, як ви вважаєте, наскільки ну, дійсно це можливо з одного боку вигідно для України і з іншого боку налагоджує наші зв'язки з іншими країнами і підвищує рівень України в світовому рівні взагалі?
Ну, що стосовно даного законопроекту, то слід відзначити, що наша місія у Конго досить тривалий час, так би мовити, працювала і жила без відповідного закону. Тому очевидним є той факт, що необхідно було врегулювати цю правову складову у діяльності нашої місії, і Верховна Рада прийняла цей законопроект. Але якщо розглядати в більш широкому контексті питання участі українських миротворців за кордоном в місіях Організації Об'єднаних Націй, ОБСЄ, НАТО, ЄС, то слід відзначити, що наша країна посідає досить серйозне місце з точки зору представництва наших військових, а також співробітників Міністерства внутрішніх справ. Хочу сказати, що серед миротворців є півсотні українських представників Міністерства внутрішніх справ, які так само працюють і представляють наші інтереси за кордоном. А якщо говорити про більш широкий контекст, то слід відзначити, що Україна вже 20 років має практику такої присутності за кордоном у виконанні цієї поважної і відповідальної місії для української дипломатії. В цілому це близько 37 тисяч чоловік, які за ці 20 років представляли Україну за кордоном. Це близько 12 спеціальних операцій, в яких брала участь Україна. І ми маємо дійсно дуже гарні показники з точки зору участі. Це п'яте місце в Європі і 36 місце у світі із 116 країн. Це гарний показник. Але оскільки ваша передача називається «Власний погляд», то я так само маю власний погляд щодо мотивів і, власне, дипломатичних і економічних вигод, які наша Україна отримує через таке представництво. Вони, на мій погляд, дуже низькі. Це всього Півмільярда компенсацій за 20 років – це невелика сума. Якщо оцінити діяльність, наприклад, Франції, яка виконує таку миротворчу місію у Сьєрра-Леоне, де французами фактично монополізовано експорт із Сьєрра-Леоне алмазів, де французами скеровується їхня політика в галузі озброєнь і фактично контролюється ця держава в Африці, то в порівнянні з приблизно 20 мільйонами гривень відшкодування від Організації Об'єднаних Націй для України це дуже незначна сума.
Ну, про що це свідчить? Про наші нетверді умови чи про що?
Більше
Ми не можемо поставити свої умови.
того, у минулому році, у 2012 році, ми маємо, якщо говорити мовою економіки, негативне сальдо такої діяльності. Там близько 336, здається, мільйонів гривень було виділено з бюджету країни на здійснення цих операцій, 10 мільйонів від Міністерства внутрішніх справ, і ми отримали відшкодування в межах 200 мільйонів від Організації Об'єднаних Націй. За прогнозними показниками це на майже половину більше, ніж ми очікували, але не варто формувати такі прогнози і у такий спосіб, власне, відбудовувати свою політику, що стосується участі миротворців за кордоном. Чому це відбувається? Причина дуже проста. Ми, на жаль, перестали бути суб'єктом серйозних геополітичних, міжнародних військово-політичних відносин. Україна є номінальним учасником, в тому числі військово-економічного, військово-політичного співробітництва у світі. Разом з тим, це країна, яка бере участь, наша держава бере участь абсолютно в усіх миротворчих місіях. І тут виникає питання, чи не створила держава у такий спосіб для своїх військових банальну біржу праці? Так вони отримують певні доходи у вигляді заробітної платні, яка, до слова сказати, зросла за останні там, 10 років з 1000 доларів, 1500 доларів до майже 3000 доларів. Але разом з тим це серйозний сигнал. Ми просто відправляємо своїх військових за кордон, а Україна не отримує розширення нових ринків збуту для своїх підприємств. Адже згадайте, коли ми брали участь в іракській місії, де було дуже багато питання з санкціонуванням участі України в цій місії, тоді мова йшла про те, що ціла низка наших підприємств будуть працювати в Іраці.
в Іраку. Але в результаті, здається, лише одне підприємство, яке виконувало транспортні послуги, змогло там закріпитися. На жаль, ми ще не навчилися відстоювати свої інтереси. Ми не вміємо планувати, реалізовувати політику економічної присутності за кордоном. І саме через те наш комітет, який, до речі, є одним з найбільш збалансованих, це комітет з питань національної безпеки і оборони, так от, є одним з найбільш збалансованих з точки зору діалогу між владою і опозицією, з точки зору професіоналізму і патріотичності, з точки зору фігур політичних, фахових фігур, які присутні в комітеті. Голова комітету Литвин Володимир Михайлович, там є і екс-міністр оборони Кузьмук, там є і екс-прем'єр-міністр України Анатолій Кінах, там є колишні очільники Служби безпеки України, інших дуже поважних державних інститутів. Так само там є багато молодих депутатів, які спрямовують думки і позицію вже таких досвідчених політиків у напрямку більшої радикальності, патріотичності і прагматизму, що головне.
Сергію Миколайовичу, а ви як секретар цього комітету, ви десь між владою і опозицією, чи у вас десь золота середина, ваші погляди, чи це більш радикальні погляди?
Це єдиний комітет у Верховній Раді, де не може бути влади і опозиції. Це питання національної безпеки України. Як ви думаєте, є інша думка, крім тієї, щоб захистити український народ від зазіхання з боку іноземної держави, сусідів в лапках, партнерів по геополітичному простору? Ні. Я вважаю, що якщо тебе люди обрали народним депутатом України, якщо ти представляєш політичну силу, ти не маєш жодного морального права, тим більше права політичного, спекулювати на інтересах держави, тим більше спекулювати життям простого громадянина. Ми знаємо приказку. Люди мріють про те, щоб не було ні в якому разі війни. Ми можемо пережити будь-які проблеми, ми можемо пережити будь-яке лихо. Але коли держава опиняється в епіцентрі військових подій, це найстрашніше горе і трагедія для будь-якої держави. Це втрата конкурентоспособності.
Сергію Миколайовичу, у нас не дуже багато часу. Я би хотіла трошки ще зосередити увагу на тих законодавчих змінах, новаціях, яких потребує, можливо, Україна заради зміцнення національної безпеки. Над чим працюєте в комітеті?
Сьогодні дуже багато дискусій з приводу реформування Служби безпеки України.
В адміністрації президента сьогодні розробляється новий закон про Службу безпеки України, в якому нам обіцяють надзвичайно багато новел. Зокрема, мова піде про суттєву демілітаризацію цієї служби. Я переконаний у тому, що нам потрібна дуже несподівана, швидка, миттєва зміна суті і духу цього закону. Ми повинні максимально демілітаризувати сьогодні Службу безпеки України. Ми повинні друге, що зробити, це надати парламенту здійснювати парламентський контроль над діяльністю. Це не повинен бути інститут, який узурпований діючою владою. Він не повинен бути інструментом для збереження влади і її зміцнення в одних руках. Це дійсно має бути орган, який моніторитиме головні виклики, які є сьогодні перед Україною, який буде продукувати необхідні кроки, аби нівелювати ці виклики. І це має бути інститут, який працюватиме на рівні європейських стандартів. Тому що гарно, що Україна вибрала такий прекрасний шлях до Європи. Але разом з тим ми повинні розуміти, що в Європі надзвичайно потужна конкуренція між державами. І вона не тільки економічна, вона, зокрема, і політична. І не потрібно думати, що Україну в Європу приймуть аж занадто розпростертими обіймами. Нам потрібно буде боротися за своє місце. А така держава, як наша, з такими можливостями для лідерства в майбутньому на теренах Європи, повинна вже зараз, коли ми тільки переступаємо європейський поріг, відпрацьовувати модель захисту своїх національних інтересів – економічних, політичних, будь-яких інших. Тому нам потрібен такий новий орган із новим духом, змістом. І я відкрию вам таку таємницю, що моя команда фахівців, моїх помічників, серед яких є і генерали, в тому числі Служби безпеки України, досвідчені люди, готуємо зараз так само свої пропозиції. І, можливо, це буде альтернативний законопроект тому, що готується адміністрація президента. Тому що я не переконаний, не вірю в те, що за цих умов в переддень фактично передвиборчих кампаній, парламентської, президентської, місцеві ради, влада зможе піти на поступки здоровому глузду і підготувати той документ, який влаштує сьогодні справжні українські еліти і влаштує історію і майбутнє України.
Як ви будете готуватися до того, аби дійсно була підтримка вашого законопроекту, аби його підтримали в Верховній Раді?
У нас є категорія документів, які розглядаються в Верховній Раді, що надзвичайно незрозумілі простим громадянам. Вважаю, необхідно проводити серйозні суспільні обговорення, громадські обговорення і доносити суть таких новацій. Ну, простий український громадянин має зрозуміти, що таке національна безпека для держави. Це захищеність його внутрішнього ринку, це можливості просування позицій держави на ринку за кордоном, це порядок в державі, це безпека. І головне, ключовий лейтмотив такого документу – це адаптація органу до боротьби з корупцією. Корупція сьогодні є єдиною перешкодою для повноцінного старту держави. Єдиною перешкодою.
Сергію Миколайовичу, про це дуже часто говорять, але чи є результати? Тому що я знаю, у вас є антикорупційна армія, ви її створили. Які результати вашої боротьби?
Найпарадоксальніше, що моя антикорупційна армія, яку я створив, яку я очолюю, і яка сьогодні розпочинає низку надзвичайно резонансних проєктів в країні, потрібна не тільки опозиції, людям, але вона потрібна і владі. Влада сьогодні знаходиться в патовій ситуації, коли боротьба з корупцією на рівні центральних органів виконавчої влади і з допомогою тих органів, які покликані боротися з корупцією, вичерпала себе. Ми бачимо, що ні Міністерство внутрішніх справ, ні Служба безпеки України, ні прокуратура, ні жоден інший інститут, який уповноважений боротися з корупцією, не виконує ефективно своїх функцій. За цих умов почати боротьбу з корупцією можна лише знизу. Якщо влада не здатна генерувати механізми, інструменти, порядок, методологію боротьби з корупцією і не має для цього політичної волі, заплуталась у своєму бажанні і небажанні боротися з корупцією і займається тільки тим, і кожен із антикорупціонерів займається сьогодні тим, що намагається очолити корупцію в кожному із напрямків, тоді повинен вставати народ і долучатися до організації боротьби корупції знизу. Ми створили Народну антикорупційну армію. Сьогодні це близько 700 активістів по усій Україні. Це представництво абсолютно у кожній адміністративно-територіальній одиниці. Я прийняв амбіційне рішення разом із своєю командою перевершити в обсягах якості і яскравості боротьби з корупцією в Україні навіть екс-кандидата в мери Москви і
За який час ви маєте це зробити?
очільника опозиції у Росії Навального. Ми зараз запускаємо через кілька тижнів проект, який схожий на проект «Розпіл» в Росії, але він буде набагато яскравіший. Ми винесли усі уроки і всі помилки, які були зроблені в Грузії, у Росії, у інших сусідніх країнах. Ми перейняли усі успішні антикорупційні практики опору корупції з боку людей. І цей інтернет-проект почне працювати. Його суть дуже проста.
Сергій Миколайович, на жаль, вже просто немає часу про це говорити. Я думаю, що це тема для наступної нашої програми і наступного інтерв'ю. Я вам дякую, що прийшли. Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Сергій Каплін, секретар комітету з питань національної безпеки і оборони.